Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Сьогодні знову запрошую вас до себе у гості і буду трошечки мотивувати тих, кому не вистачає мотивації до домашніх справ. Якщо вам подобаються такі відео, залишайтеся та переглядайте. Розпочинаю я своє відео із приготування такого дуже швидкого, простого, але смачного обіду. Для цього я починаю якраз таки з нарізання цибульки. Я хочу стушити картопельку, звичайно, саму, без нічого, без м'яса, просто картоплю з цибулькою та з морквою. Для цього я порізала цибульку, поставила її смажити. Зараз натираю моркву, одну досить таку добротну, і відправляю її у каструльку із підсмаженою цибулею. Накриваю кришкою і залишаю, щоб все це протушилося. Коли воно все протушилося, я гарненько перемішую, додаю лавровий листочок, додаю приправи, такі як сушений часник, приправу для картоплі, додаю перцю і вже тоді буду додавати картоплю. Картопля в мене попередньо є начищена, гарнесенько помита, нарізана на четвертинки, і зараз я її просто відправляю у засмажку. Доливаю водички, так, щоб вона майже закривала картоплю, і прикриваю, нехай тушиться. Тим часом я хочу нарізати ось такий шматок шинки, це свине м'ясо. На стейки я хочу зараз швиденько приготувати стейки. Для цього я нарізаю шиночку, зараз я її буду маринувати. Маринад дуже простий, у мене було в залишку трохи соєвого соусу, була приправа для м'яса, і зараз я просто гарненько натираю ці всі шматки тим, що там собі насипала у лоточок. М'яско приблизно десь півтори сантиметри у товщину. Перед тим, як його запікати, я його буду ось так смажити на розігрітій сковорідці.
так, щоб воно заскорилося, щоб була скоринка на м'ясі. Як бачите, в мене тут уже картопля практично готова. Я, як тільки утвориться така скориночка, перевертаю стейки для того, щоб вона утворилася і з іншої сторони. На сковорідці я їх не буду готувати до кінця, я їх просто обсмажую, а вже доготовлювати їх я буду у духовці. Звичайно, що можна їх доготувати і на сковорідці, просто ось така золотиста скоринка робиться на дуже сильному вогні. Потім просто треба додати вершкового масла, зменшити температуру на мінімальну, трошки більше, ніж мінімальна, прикрити кришкою, і все це має тушитися, і тоді будуть соковиті смачні стейки. А я просто пообсмажувала, беру рукав для запікання і гарнесенько все м'яско, яке в мене є підсмажене, викладаю у рукав і буду так запікати. Запікати я буду із вершковим маслом, для того, щоб стейки були соковиті. І ще, хоча, звичайно, м'ясо є жирне, тому що воно є свине, але для більш такої соковитості, щоб не тільки у власному соці воно томилося, а ще і з маслом, то якраз таки це масло я і додаю. Гарнесенько зав'язую з двох сторін і відправляю випікатися у духовку. Останнім штрихом у приготуванні картоплі це є додавання ось таких тертих помідорок. Ну, звичайно, цього можна не робити, можна додати просто томатної пасти чи просто кетчупу, але мені подобається так. Тому я тру помідорчики, які робила восени, гарнесенько заливаю цим всім картоплю і навіть додаю розсолу із помідорів. Мені так дуже смакує. Додаю ще чавлений часничок і прикриваю кришкою. Воно буквально закипає і я зразу виключаю. Тим часом готую салат з пекінської капусти. Я порізала одну невеличку пекінську капусту, одну велику моркву. Все це у мисочку з бризкою олійкою, звичайною рафінованою, і гарненько перемішую. Я навіть не солила салат, не переминала капусту, а просто так залишила. Тут уже в мене і стейки зготувалися, я розрізаю рукав для запікання, розправляю їх так, щоб можна було їх добре намастити чавленим часничком і просто зверху змащую чавленим часничком. І такі стейки я ще відправляю в духовку таке на, ну, на дві-три хвилинки, щоб просто аромат часничку підсилився. Вже всі мої страви є готові, обід є готовим.
Зараз буду показувати, як це все виглядає. На дегустацію відправляю картоплю. Я її якраз таки набрала. Ось такий шматочок м'яса і такий салатик. Салатик у мене зовсім не солений, без приправи, без нічого. І повірте, що дуже добре смакує, оскільки і м'ясо солене, і картопля солена, а салат просто бере смак основної страви на себе і не хочеться там ні солі, ніяких більше приправ. Як бачите, м'яско дуже соковите, навіть коли я зараз його просто ріжу, то сок із нього е, такий виливається. І ще маю одну справу на сьогодні, таку, яку треба зробити обов'язково, тому що я маю приготувати тортик маленькому своєму племіннику на день народження. В нього перший рік народження на цьому світі, <laughs> тому е, хочу зараз приготувати декор. Е, на таке підготовлення йде багато часу, а так як торт має бути в найближчі дні вже готовим, треба, щоб декорації всі висохли, щоб вони були стійкими і щоб можна було ними задекорувати тортик. Малюю я тут слоника, також буду малювати пірамідку таку кольорову, м'ячик, ну і, звичайно, одиничку. Давно я вже цього всього не робила, чесно кажучи, навики з часом втрачаються. Ну і, звичайно, я не поновлюю ні фарби, не поновлюю ніякі взагалі предмети, які мені потрібні були у тому, щоб займатися випічкою і декорацією тортів, тому користуюся тим, що залишилося. Зараз в мене є мета все підготувати, хоча б промалювати перший слой, так, щоб в наступні дні я вже змогла домалювати, тому що якщо зразу малювати по сирому, от я прокриваю перший слой фарби, а потім малювати зразу не вийде, тому що воно буде фарба лягати негарно, нерівномірно і буде мати вигляд такий собі. Треба давати всьому висихати, поступово малювати, тому краще робити ось такі декорації завчасно.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.
На ось такому етапі малюночки свої я залишаю, більше їх не малюю, бо боюся їх порозтирати, тому доробляти буду в наступні дні. Тим часом я готую вечерю. Вечеря не зовсім традиційна, хоча я приготувала такий обід, що ще і стане і на вечерю, чесно кажучи, але готую млинці. Хто захоче, той на вечір буде їсти млинці. Млинці можна їсти із варенням чи їсти із сиром. Одним словом, хто з чим буде хотіти, а якщо не будуть хотіти, то я буду мати спокій на ранок і просто зранку спокійно встану і дам всім снідати тим, хто буде хотіти. Ось така кількість лишилася, тому що то в мене я печу, а вони розходяться. Ну і показую один із варіантів, як, наприклад, я люблю їсти млинці із сиром, тому що просто млинці з сиром мені не дуже подобаються. А якщо їх ось так позавертати, покласти на сковорідку і обсмажити із вершковим маслом, тоді вони для мене є дуже смачними. Так люблять в мене їсти теж всі, окрім малої Софії, їй таке не подобається. Як бачите, я додаю а, просто вершкове масло, млинець з-, обсмажується, він робиться такий хрумкий, смачний. До такого млинця можна взяти сметанку, будь-яке варення. В нашому випадку зараз ми активно їмо варення із е, полуниць, ось саме із сирниками, із млинцями, із оладками. Ну, а інше, що я готувала, повидло, там ягідне, яблучне, вже використовуємо для чогось іншого, там для булочок, для якихось пампушків. А от суто для млинців дуже люблять діти ось таке е, вареничко із полуниць. Такі смачні млинці у мене вийшли. Залишається єдине мені трошки навести на кухні чистоту, тому що мені дуже допомагали активно діти малювати, та й то видно навіть було на відео, де я там і моя гоп-компанія, всі біля мене, їм цікаво, треба поділитися, дати крохмалю, так як я собі притрушувала ним, щоб мені не приставала мастика, то вони вже були всі і в крохмалі, і в фарбах, і всьому. І потім і підлога також у фарбах, і в крохмалі.
Е, тому кухня миється кожного дня. То єдина кімната, де підлога натирається, намивається без перестанку. Ось так. Не знаю, чи тільки в мене, чи в усіх, але принаймні в мене <laughs> так точно. На такій позитивній, е, чистій ноті з вами хочу я попрощатися. Маю велику надію, що відео моє вам сподобалося.
Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал.
І будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.